Не пропустіть майбутнє репутаційних комунікацій цього року безкоштовно.
Да. У нас же на зв'язку є наш наступний спікер, пан Eugene Kudriavchenko, і ми зараз від штучного інтелекту перейдемо до креативу. Доброго дня, Євген. І знаєте, ми тільки що тут, якщо ви дивилися, там обговорювали штучний інтелект у різних варіаціях.
Доброго.
Зараз це теж і у креативній індустрії теж мейнстрім, хтось там щось малює нейромережами і так далі. Але ми не стільки про нього, скільки з вами про креатив, про те, що в тренді, що не в тренді, що є смак, що є несмак. Оскільки ви у нас провідний експерт з цих питань, прошу, і прошу вкластися в двадцять хвилин. Дуже прошу.
Я навіть швидше спробую, бо я розумію, що таке таймінг і як це його наздоганяти.
Ну, Боже, Боже, це бальзам на душу. Все, я пішла, віддаю поле гри.
Да. Дякую, дякую. Отже, друзі, вітаю. Мене звати Eugene Kudriavchenko. Я засновник Vintage Web Production, сімнадцять років створюю діджитал, тому в трендах дуже багато чого розумію, бо працював з купою клієнтів, зробили більше тисячі проєктів, маємо двісті міжнародних нагород. І зазвичай, якщо б це було б раніше, там рік чи два назад, то я б якраз би казав про смак, про естетику, про шрифтову пару, про інтерльяж там. Але зараз у нас такі часи, що ну я не можу про це мовчати. Я о, цей виступ підготував за два тижні. Е, мене вже почули, про це вже кажуть в підкастах, я про це писав в фейсбуках, і навіть вже вийшов закон. Але я хочу донести, щоб ви не повторювали помилок. Тому е, креатив, який зараз на часі, це не стосується дизайну, це стосується сенсів, які транслюєте. Бо зараз чомусь діючі маркетологи, вони чомусь подумали, що якщо у всіх на устах війна, а нам треба робити рекламу, то треба в рекламу приплести цю війну. І це є стратегічною помилкою. І я кажу, якщо ваш бренд, це ви не виробляєте якісь там бронежилети, ви не виробляєте якісь речі, які безпосередньо, то, будь ласка, не лізьте в цю тему. Є соблазн, є таке бажання, що ой-ой-ой, там так класно, ми щас там е, хайпанемо, але у мій спіч про те, що креатив, який зараз на часі, принесе вам набагато більше шкоди, ніж користі, і від зашквару можна дуже довго відмиватися. Бо зроби лазерну епіляцію, це змінить нашу армію. Окей, треба було до лазерної епіляції приплести армію, але ось ця картинка, вона вірусна, я про неї виступав в фейсбуках, я про неї там казав, вона у всіх статтях. Тобто, навряд чи цей бренд щось здобув. Чи бренд, від якого я був в шоці, Збройні сухарі України, ну як би Флінт, come on, ви ж не новачки на ринку, ви ж розумієте, на яку територію ви полізли.
І там слоган, там пора їх хрумтіти, всі ці штуки, ну, тобто, е, цей пост, він навряд чи принесе вам профіту, хоча коли його створювали, думали, о, всі кажуть про З С У, ми зараз теж З С У зробимо. Ці всі ковбаси З С У і так далі. Це все трешня. Е, не варто туди приплітати всяких е, в, в, коротше, поганих людей. Е, фітнес-марафон «Знежирені сили України», туди ж, куди Флінн пішли. Можливо, можливо, для неї, як для блогерші, хайп то є класно, то є валюта, але якщо ми кажемо не про блогершу, яка там, ну, не цурається, а про бренд, який ви будували десять-п'ятнадцять років, то, ну, ви принесете стільки шкоди, з якою що будете довго відмиватися там. Чи героїчна буча-комбуча, ну, для багатьох людей буча це, ну, це зовсім не про напій, і це зовсім не про радість. І асоціації вашого бренда з однією з найбільших трагедій року, і ще й взяти це собі на обкладинку, ну, це якась профдеформація ринку. Тому креатив, який зараз на часі, перше правило, якщо ви не дотичні до війни, не лізьте в цю тему. Е, донатьте, підтримуйте, це робіть тихо. Це не є «Вау, ми це зробили». Дайте звіт, на ем ем ер, не знаю, є колонка «Добрі справи», напишіть в Фейсбуці, окей, але не засовуйте це в маркетингову репутацію, бо, ну, в Україні зараз будь social responsibility – це норма, це не вау, це не я молодець, це ви ж не ходите і не кажете, я після туалета помив руки. Ну, бо, ну, це нормально. Чи ви не кажете в рекламі, я зранку почистив зуби, бо це нормально. І ось донатити, підтримувати, звітуйтесь, комунікуйте про це, кажіть про це, допомагайте, будь ласочка, але не робіть з цього головний key message. Якщо ви не є від, ну, фонд, для якого це є його діяльність. Да? Далі, що ж робити? Є війна, є продукт, який зараз не дуже залазить в інфопростір, бо весь інфопростір забитий війною, але хочеться якось туди влізти. Але я, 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 я тільки що вам кажу, не лізьте. А, робіть професійні колаби. Тобто професійна колаба – це спецпроєкт, який будується на основі е, проєкту, якому ви допомагаєте, який є вашим флагманським, під яким, яким опікується ваш бренд, і е, тим, що побудуєте ви. І ось там вже можна робити креатив, бо ви якби не про війну, ви про спецпроєкт, і цей спецпроєкт можна створити дуже якісно, можна набрати дуже багато собі балів. І для того, щоб не потрапити за шквар, моя порада – беріть професійний фонд, беріть великий фонд. Бо якщо ви запропонуєте дурню, вони перші, хто вас зупинять і скажуть, ні-ні-ні, ви, ви хочете зробити дурню. Тому якщо ви великий бренд, хочете робити е, так, щоб потрапляти в очі в інфопростір, робіть колабу з потужними професійними гравцями, е, з нашими фондами, вони вам просто допоможуть. Наприклад, е, ну, знов таки, е, Це не реклама, але ну це класна комунікація. Вони зробили наліпки, вони зробили око за око, вони під'єднали дрон, під'єднали назву бренда, вони пояснили, що за що, пояснили механіку. І виходить, фонд «Повернись живим» радий, що вони там зібрали вже ці тридцять мільйонів. І бренд «Око» зміг публічно вийти в простір, зробити дуже багато комунікацій, дуже багато реклами, дуже багато сторісів і не отримати дизлайків. Тобто вони рекламують по факту свій продукт, їх лайкають. Коли ви робите так, як я показував на початку, то вас будуть не лайкати, а вас будуть, ну, sorry, гнобити. Тому а, хочете іти, створюйте співпродукти. Не хочете, не чіпайте цю тему. А, далі, а, суті, ситуативний маркетинг – це завжди така була класна штука, особливо в мирні часи, коли все спокійно, тихо, і щось трапилось, можна під це пошуміти. Це такі хайпові, коротко, коротенькі штуки, інколи бувають віруси, і зараз це також працює. І тут треба розуміти, що якщо ви не впевнені, перепитайте це, зробіть фокус-групу, перепитайте це, не знаю, у мами, у папа, у діда, відійшліть військовому, який зараз в окопі з ваших знайомих, і спитайте, чи це смішно йому і його колегам, чи він поставить на це лайк, чи скаже, що ми тут з глузду з'їхали. Тому це такий ж тонкий лід, але це можливі комунікації. І, наприклад, пам'ятаєте, звільнення Херсону було дуже вдало, коли багато брендів підхопили цю е, хвилю і почали додавати в комунікацію кавуни, і це було дуже класно. Це не те, що будує бренд, це не те, що піднімає продажі чи ел ті ві, чи рої, але це класна комунікація бренду, це класна підтримка, люди жмуть лайки, люди подобаються. І якщо б людина мала емпатію до вашого бренду до цього, в неї емпатія ще зростає. Якщо ви помилитесь, то може стати навпаки. Людина не мала до вас жодного відношення і буде мати антипатію. А другий приклад, що це тонкий лід, да, це приїзд е, Байдена, і коли його почали пхати в тисячі е, креативів, постів, шиномонтажок, столових і так далі, то той самий Сільпо там чи ЦУМ, е, де Байден тримає мажорні пакетики, вони отримали весь той хейт, який е, зловив, а невдала комунікація, без задовбали, це, це було вже недоречно і це не викликало патріотичних почуттів. Тобто ситуативка з Херсоном, це народ весь радіє, це радість, як я не знаю, як там колись там, не знаю, Кличко перемагав, там став чемпіоном світу, коли вся країна радіє цьому, і під такі штуки краще підлазити і не провокувати, а підтримувати. Коли це не є доречним, коли це є дуже натягнутим, то ця ситуативка вам робить ще гірше. Тому ситуативне поле ок, але будьте обережні. Ну, не буду читати ці слайди, але ну, вони дуже показові, тобто це реальні фотографії, жодних фотошопів. Е, і ну, мат став майже легальним, да? Коли вже Укрпошта дозволяє собі, да, то ну, і мій бренд точно собі це може. Але знов-таки, якщо ми кажемо про креатив, то подумайте, ну, сотню разів, чи це потрібно вашому бренду. Тобто є випадки, є продукти, є ситуації, коли е, таке слово – це щось, що йде в розріз, чи щось нове, це щось шокуюче, чи щось таке вау, зупиняє, робить тригер. Але в більшості випадків це сприймається негативно. Тому так, в нас же на радіо, в нас же телеведучі, в нас вже це все змінилось, але все ж таки, ну, прошу вас тисячу разів подумати, чи це використовувати. Ось один приклад вдалої комунікації – це Дія, е, державний продукт, ми з ними працюємо, і ця комунікація, вона прям фантастична, і коли ви зробите свою, у, свій креатив, який буде використовувати нецензурну лексику, переслухайте цей креатив і ваш креатив, і подумайте, чи він у вас такий же класний, як тут.
Ми були, їхали, да, і були оштрафовані за перевищення швидкості. Були неправі, це правда. І нам виписали цю. Ми там повинні були щось водити, а ми на війну їдемо, страшно. Ми зайшли в Дію.
Згадуємо про Дію.
Да. Клац,
Нажимаємо три рази кнопочку.
Apple Pay, і все сплачено. Блін, такі охуєнні, ти би знала, блін.
Дуже дякуємо і щиро вас.
Да, так що
Замість оцих всіх заповнень. Дуже дякую.
Збройні сили дякують Дії. Так що дякую тобі.
Це комунікація держави про те, що повернули послугу сплати штрафів, але вона аутентична, вона лягає, вона викликає посмішку, підтримку, лайки, і е, вся нецензурщина, яка є тут, вона додає аутентичності і, і робить е, рекламу не пластмасовою. А якщо ви додали мат, тому що о, раніше ніхто цього не робив, то, скоріш за все, у вас так не вийде. Тому можна, але дуже добре подумайте. Окей. А якщо у вас просто спа, да, в країні війна, ви робите спа. У нас був такий кейс, що ми реально дали е, борди, їх просто почали закидати. Е, то тут м, треба розуміти, що домазуватись до війни не треба. Писати на борді відпочиню спа двадцять відсотків іде на З С У також не треба. Це все е, лукавство. Е, треба розуміти емпатію контексту, в якому знаходиться ваш споживач. Тобто ви повинні дивитися на стан, психологію, настрій і події в житті людини, яка зараз з вами, з якою ви комунікуєте. Наприклад, в мене був, ну, є відділ продажів, і коли оце почались перші обстріли, вони тут на Закарпатті почали обдзвонювати киян, бо вони не розуміли контексту, не відчули емпатію. Я був в Києві, сидів шосту годину в підвалі і сказав: друзі, стоп, ми нічого не продаємо. Все, що ви можете зробити, написати клієнтам, як ви. Чи ви цілі, чи у вас все добре, чи треба якась допомога, чи треба якась підтримка. І Оце, оце є емпатія, коли ти відчуваєш, в якому стані люди, що сьогодні точно не день продажів, сьогодні точно не день прес-релізів, сьогодні точно не той день, коли треба запропонувати ортопедичний матрас чи купити нерухомість десь. Тобто, е, оце вміння відчувати настрій локації, комунікації вас врятує, і якщо ви навчитеся його відчувати, то А, можна зловити хвилю, Б, можна зловити меседж, і С, можна зловити Д. І тут, якщо ми раніше казали, що ми говоримо і кому говоримо, то зараз дуже важлива складова, де це ми говоримо. Дивіться, як стається. Е, виходить, що якщо ми зараз скажемо про спа на радіо, чи по телевізору, чи заставимо борди, то обов'язково, обов'язково, тисячу відсотків цей борд побачить, не знаю, мати, в якої вчора загинув син на війні. А тут ви з дівчиною, яка п'є коктейль, посміхається, хіхікає. І що вона скаже про вашу послугу? Що вона скаже взагалі про тих людей, які зараз відпочивають? Вона нічого доброго не скаже. І це не людина погана, просто зараз в її житті ось така реальність. Але і СПА можна зрозуміти, вони е, надають робочі місця, вони розвантажують українців. Тобто і СПА має працювати, бо має запускати економіку. І як бути? З однієї сторони, якщо СПА буде рекламуватися на бордах та по телеку, він буде, ну, дуже багатьох людей визивати обурення, а якщо він не буде рекламуватися, то люди будуть без роботи, люди будуть уїжджати з України і, ну, буде ще гірше. Тому оце, де ми говоримо, стає найважливішим поінтом. Наприклад, якщо ви знайдете статтю там «Найкращий спа України» і там дасте свою рекламу, то люди, які вже нагуглили статтю «Найкращий спа України», будуть читати про ваш спа, вони точно не будуть обурюватися. Тобто ми, роз, ми починаємо шукати канали комунікації ті, ті, де вірогідність, що вас закидають помідорами, навіть якщо у вас найкращий продукт, у вас найсмачніша чорна ікра. Але зараз кинути в Уніан рекламу чорної ікри по суперціні, ну, отримаєте, дуже нормально отримаєте. Тому креатив, який на часі, це е, зрозуміти емпатію, зрозуміти tone of voice, зрозуміти, де це говоримо. І ось найголовніше, де. Тобто раніше всі хотіли покриття, раніше всі хотіли контактів. Зараз майже для, ну, великої кількості, наприклад, розважальних товарів це заборонено, це вб'є ваш бренд. Тому креатив, який на часі, це креатив тільки там, де є люди, які ще шукають розваг. Да, наприклад, ви можете розмістити рекламу партнерську в спортивній залі, ви можете розмістити в якихось там джакузі, ви можете розмістити там в салоні квітів, ви можете знайти ті місця, де перебувають ті люди, які зараз шукають, як їм відпочити, і відповідно там запропонувати себе як ще один відпочинок. Ну, це як приклад, щоб ви зрозуміли. Тому чим більший канал, тим більша вірогідність когось обурити.
І раніше всі хотіли широкого каналу, всі хотіли е, стати в прайм-тайм в С Т Б чи там на холостячку. Зараз це для більшості продуктів це не варіант, да, бо бачите, є спектакль, нічого в ньому нема поганого, є класні актори, але ми отримуємо там шістсот негативних смайліків. І так виходить, бо він розмістився в каналі новин, людини читають, де обстріли, кого розбомбили, що трапилось, і тут бах, купи чорну ікру зі знижкою. Іншої реакції бути не може. Це не люди погані, це просто ви не в тому місці про це кажете. А якщо б ви зайшли на якусь інстаграм, взяли інтеграцію якоїсь дівчини, яка там, не знаю, рекламує делікатеси світу, то з її дві тисячі підписників, можливо, півтори тисячі ваших клієнтів. В цьому телеграм-каналі на дев'ятсот шість тисяч також півтори тисячі ваших клієнтів, але там ви отримали продажі або лайк, а тут ви отримали хейт і, ну, можливо, якісь дуже мінімальні продажі. Тому намагайтесь якомога більше спілкуватися з клієнтом тет-а-тет. Ми більшість комунікацій намагаємось зачепити і переводити в месенджери, переводити в спілкування, переводити в телефони. Але телефони не завжди зручно, бо то нема світла, то нема зв'язку, то нема інтернету. Месенджери дають змогу людині відповідати, коли вона може. Тому е, те, що ми зараз будуємо креатив, який дає змогу перевести потенційного клієнта в режим тет-а-тет. І тільки вже в режимі тет-а-тет, коли в нас є комунікація, ми можемо продавати, ми можемо показувати нашу чорну ікру чи будь-що ми там продаємо. Тому ось такі поради, які я даю. Месенджери як основний канал комунікації з клієнтом, tone of voice менш офіційний, збавляємо офіційність. Ви бачили, як комунікує Дія. Звісно, не потрібно там ругатися, але підтримка е, і менш комунікаційний тон, як ви, чи все добре, покласти якусь цукерочку, щоб вам було солодко до, до носочків. Тобто вся ця штука зараз дуже працює, бо зараз велика емпатія. Зараз людина десь підслизнулась, впала, її підіймають троє людей. Ще два роки назад, ну, можливо, б один би подав руку. Тобто емпатія більша, більше відчуття підтримки. Ваш бренд, креатив, який на часі, це той бренд, який відчуває, що він зараз на часі. В мене є дуже класний компас. Коли ми робимо якийсь креатив, я тестую, чи зайшов би він до війни. Якщо, якщо ні, а зараз зайде, це означає, що він точно про сьогодення. Якщо цей креатив такий самий, який був три роки назад, можливо, можливо, є варіант, що він зайде, а, але є вірогідність, що я не відстрілюю і, коротше, я зробив щось не то, тому що я не відслідив той час, який є. Тому чат-боти мають все більше практичного застосування, тому що переводимо в комунікацію тет-а-тет і, наприклад, первинну обробку робить чат-бот. Чи якщо продукт простий, зрозумілий, знов чат-бот плюс A I, попередня доповідь. Ми вже навчили A I робити такий консалтинг, що людина, в принципі, вісімдесят вісім відсотків людей завершують угоду, не розуміючи, що з ними спілкувався наш чат-бот A I Assistance.
Тому е, дивіться в цей напрямок. І сервісні функції через застосунок. Застосунок – це знов-таки тет-а-тет. Застосунок – це знову один на один. Застосунок – це знову можливість, коли людина зайшла, відкрила, щось собі робить, і вона якби один на один з вашим брендом. Тому якщо там треба замовити воду, ви занесли застосунок, просту кнопку «Повторити замовлення». Це класно працює, і тоді ваш креатив завести людину в ваш застосунок. Е, Спрощення дизайну структури е, креативу, який на часі, він дуже простий. Чому? Тому що дуже, поки вона буде читати довгий креатив, там буде двадцять п'ять месенджерів, е, хтось десь когось прилетів, вилетіли шахеди, тривога, нема світла, позвонила мати спитати, як ви, і все, ви втратили клієнта. Тому спрощення дизайну, спрощення структури, спрощення кількості сторінок на сайті, все це креатив, який зараз на часі. Якщо трошки про світ, пробачайте, що так тороплюсь, просто хочу зберегти таймінг. Про світ там трошки інакше. Я е, розкажу трошки, що там за забором. А, значить, майже всі бренди пішли в, пішли в побудову своїх каналів, тобто формування YouTube-каналів, формування Instagram, TikTok, Twitterів, бо люди мігрують. Люди мігрують з Facebook в Instagram, з Instagram в TikTok, і йдеться глобальна міграція, тому о, нарощення своїх каналів, саме не реклами, а каналів, е, контентів, це зараз найбільший тренд. Сторітелінг у маркетингу, у ремаркетингу, коли ви побули на сторінки бренду, вам далі в сторісах заганяють реклами, яка насправді ну дуже схожа, що це не реклама, це якась там блогерша щось вам знімає. Тобто вони максимально косять під нативний контент і максимально роблять так, що воно виглядає, наче, ну, наче це і не реклама. Е, тому сторітелінг в ремаркетингу дуже класно працює. Якщо ми кажемо вже про Reels, то це реклама, яка йде по факту півтори хвилини.
This is three D printed wall sculpture.
Але головна штука, що вони починають робити рекламу так, що тобі просто це цікаво дивитися, і ти вже не сприймаєш як е, банер, ти це сприймаєш як щось цікаве.
It is made from twelve individual over hundreds of tiny screws. The result is fantastic, but it was a challenge to design. The piece has a very unique size and shape and is very different from the regular hexagons that I typically use.
Бо раніше у рекламщика було, в тебе є шість секунд, в тебе є шість секунд, щоб продати. Зараз е, креатив, який на часі в світі, це не шість секунд, це запропонувати щось таке, що вас здивує, і ви самі самостійно захочете подивитися.
I think these two unusual shapes more closely represent the randomness found in nature. For all their differences, it is hard to the early stage how it will all fit together so seamlessly.
Наприклад, оця реклама йде півтори хвилини. Тобто, е, і вона в якийсь момент захоплює, що я зараз переключу слайд, ви такі, ну-ну-ну, так е, чим закінчилось?
Power of colors definitely helps to create a sense of unity.
Тобто, оце формування таких use cases, як можна використати, як можна там брати, як можна...
And light up the key to the core, while the grays create a clear perimeter that binds it all together.
Тобто, це вже не реклама, а життя продукту.
The colors are applied in layers, one or so pieces at a time, finer detail for
Єдине, що по формі, по упаковці, по контенту, е, треба це все доводити до того рівня, що людині хочеться задивитися, тобто це вже якась режисура, ну, він ще йшов далі, це я вже зупинив. А, ну і далі, якісний фото-відеоконтент – це також тренд, що навіть малі бренди, невеликі, навіть малі бренди вже розуміють, що треба в це вкладатися, бо контент король, і там дуже високий попит на художню зйомку, на таку коротше, на високий рівень контенту. Тут, думаю, все зрозуміло. Ну і в світі шириться тренд онлайн, е, YouTube стає твічі, це все шириться до того, що це буде телемагазини. Тобто людина показує продукт, ви відразу можете його купити, ви відразу можете там замовити, побачити сток. І це те, що зараз стає в тренді, все більше таких платформ з'являється. В Японії, в Кореї це вже норма. Да? Тобто ти хочеш купити якусь прикрасу, ти включаєш такий стрім на півтори години, вибираєш, яка прикраса тобі підходить, чи які кросівки взяти. До речі, ви зараз також можете бути в цьому тренді, ви можете е, зараз е, задонатити, бо весь цей виступ ми допомагаємо, ми збираємо е, під, під відео на YouTube є посилання на Монобанк, де ви можете задонатити, е, ви можете йти на мою сторінку в Фейсбуці, там є посилання, можна задонатити. Коротше, е, ви можете також щось дивитись YouTube і допомагати нам ставати кращими, сильнішими, щоб нас більше цікавили не воєнні тренди, а ось такі красиві світові тренди. А якщо вам цікаві такі інновації, про які я розповідаю, в нас є Ukrainian Digital Community, яку я створив нещодавно під час війни. Ми там збираємося практикуючими діджитальщиками і там разом обговорюємо такі штуки і створюємо нові речі. Тому якщо вам цікава тема діджитала, інновацій, трендів, приєднуйтесь, буду радий вас бачити. У мене все. Тут є Інстаграм, є сайт нашої агенції, якщо комусь треба, є сайт на ком'юніті. Я вклався в час, пані Єлено.
Е, Я аплодую, аплодую за самодисципліну, за відповідальність. Е, Ми теж, до речі, збираємо. Зараз ми збираємо на ретранслятор до е, радіостанції для одного з наших піддружніх підрозділів і розігруємо стінгер. Тобто, е, як, за- е, для- е, прошу і для нас зробити заклик до аудиторії, щоб допомагали.
Так я ж саме про це і казав, да.
А, про це і казали, да. Ну тоді я, я трохи пояснюю.
Да, що саме під цим відео, яке ви дивитесь, під, саме під цим відео є посилання на Монобанк, де ми збираємо е, всі ми, організатори, спікери, тому доєднуйтесь.
Да, да, о, да, да, да. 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 Зрозуміло. Ну, е, що ж, е, аплодую стоячи, дуже дякую. Ну і до нових зустрічей по всіх питаннях. Дякую.
Да.
Да, до побачення.
Дякую.